Розумієте, вона мені сказала, що ходить до церкви, і щоб я в ці дні їй не телефонувала. Я їй повірила, адже як про таке можна злукавити, коли вже однією сімдесятип'ятирічною ногою там? Яке ж мене очікувало потрясіння! Моїй мамі вже роки, і я дуже за нею хвилююся, бо вже й самопочуття не те, ключі може загубити, називає мою доньку моїм іменем. Такі дзвіночки, коли вже задумуєшся над тим, щоб її перевести жити до мене. Я живу в іншому районі з чоловіком, хоч він і проти того, щоб теща була під боком, але куди він дінеться? Мама вже десять років сама обходиться, відколи тата не стало, їй сумно бути в одній в квартирі. Тому треба про це думати вже зараз, кажу я йому. Та я не проти, але жити з нею я не хочу. Давай будемо думати про те, аби купити квартиру в нашому будиночку чи сусідньому і вже ближче, запропонував чоловік. Звичайно, що це буде чудова ідея, і я про це розповіла мамі. Ніколи в світі, як відрізала та, я не проміняю свій район тихий, де церква поруч з вашим шумним, де машини по тротуарах їздять. Приходилося мені вмовляти чоловіка, аби подумати про те, щоб ми перебралися до неї. Але вже чоловік впирався і все падало на мої ноги, бо матір треба було провідувати. Я знала, що вона вечорами ходить в церкву, тому їй не варто телефонувати, особливо в середу і четвер. Тоді особливі служби, казала вона мені, я їх завжди відвідую. Мені було й радісно, що мама має заняття, і трохи бентежно, що скоро настане пора, коли мама не буде. І ось однієї середи я була в маминому районі і вирішила до неї заглянути. Відкрила двері своїм ключем. Перевірила, чи все вимкнено, втішилася від того, що мама таки все пам'ятає, і пішла геть, бо справи. Не знаю, як хто, а я люблю осінь і зиму, коли рано темніє і вогні полонять вулиці своїм сяйвом. В освітлених кафе і ресторанах буяє життя. Люди усміхнені, не те, що на вулиці. І ось так, розглядаючи все навколо, мої очі зачепилися за ту картинку. Спочатку я протерла очі, бо не могла повірити, що ця жінка з червоною помадою на губах – моя мати. Ця жінка кокетливо поправляла зачіску в компанії таких же панянок і панів. Чесне слово, за ними церква плаче, а вони в кафе, виряджені, як на Великдень.
Мої ноги приросли до тротуару. Я невідривно слідкувала за тим, як ця компанія з п'яти людей весело проводить час, частується і навіть йде танцювати. Це моя мама, яка який рік скаржиться на коліна. Я б радо туди забігла і забрала маму додому, але не хотіла її перед друзями розуму вчити. Уявіть собі, моя мама, мій приклад в житті, так себе веде. Я все розповіла чоловікові, а він крізь регіт тільки й промовив. Цікаво, на які гроші вона гуляє. Та на мої ж, випалила я, я ж її залишаю на комунальні. Я не могла заснути. Всю ніч крутилася і на наступний день вже вся була мов та струна. Мої очі палали від праведного гніву, коли я прийшла до матері. Як, мамо, ти вчора помолилася? Питаю. Дуже добре. Така служба була благодатна, доню. Певно, і сповідалася, і причастилася, питаю з нервовим хіханням. А як же, завжди так роблю, киває мама. Мамо, як не соромно мені в очі брехати. Я тебе вчора бачила в кафе, і це ти зі своїми ногами, зі своїм тиском. Потім я тебе в поліклініку, я в аптеку, купу грошей з мене тягнеш, а сама. Доню, я вже в тому віці, коли у мене щось таниє, і я тебе не прошу мене в тих чергах маринувати, ти сама це робиш. Бо хочу, аби ти була здорова. А я хочу бути щаслива. І я щаслива, що ми надумалися отак збиратися, витрясати від молі одяг на свята, взуття на стіл, смакувати чимось смачним, танцювати. У мене цього й за молодості було мало. Мамо, але ти в церкву ходиш, це не так шкідливо для здоров'я. І не так радісно, доню, бо там все нагадує про те, що зі мною буде, а я хочу, аби я раділа з того, що є. Я тобі це кажу лише для того, аби ти більше цю розмову не заводила. Я доросла жінка. Отак вона мені відказала, вся така незалежна. Але як її щось прихопить від тієї їжі чи танців, то вона швидко мені телефонуватиме. Невже так важко піти до сусідки і попити чай з мелісою, і вже тобі культурний вихід? Так ні, треба одягатися в нове і шкандибати по темноті на ту зустріч, та ще й там купу грошей витрачати. Я ж про неї хвилююся. Як відвадити маму від цих посиденьок? Що порадите? Підпишись, підтримай українськомовний контент.